Особливий день у нас сьогодні. Хрещення – це незабутня мить. Вирвав душі Бог з гріха й безодні, з ним ніщо їх більше не страшить. З ним вони під захистом надійним, хоч лютує ворог всюди злий, у обіймах Божих їм спокійно, не лякає вітер буревій. Хрещення – це в доброму сумлінні обіцянка Господу служить, жити свято і нести служіння, Церкві Божій труд важкий робить. Цю обітницю почує небо, і вода прозора голубінь. Вся природа, ліс, розлогі верби, світла і простора далечінь. Ваше «Вірую» почують люди, ви при свідках скажете стількох слово, що назад не повернути, що зафіксував це слово Бог. Тож зміцняйтесь і зростайте в вірі, і завіт цей свято бережіть. Будьте терпеливі, ніжні, щирі, вірність Богу крізь життя несіть. Нелегка, терниста ця дорога, буде важко вам в путі не раз. Та надійтесь лиш завжди на Бога, Він ніколи не залишить вас. Слово Боже старанно вивчайте, воно вказує до неба шлях, і коліна ви частіш схиляйте, сил просіть в натхненних молитвах. Ми вас щиро з хрещенням вітаєм, Божих вам рясних благословінь. Хай в серцях любов Христа палає, не знайде там місце зло і лінь. Щоб цей берег завжди пам'ятали. Він є свідком, коли ви в цей день обітницю Господу давали по вузькій дорозі йти лишень. Ваше нове ім'я – християни, і нова сторінка у житті вже відкрилась зараз перед вами. Бережіть себе у чистоті.
Мудрості вам на земній стежині, в боротьбі духовній перемог, Божі діти стали ви віднині. Хай благословить вас вічний Бог.